Та то їй не буде ударів, бо вона тепер не буде клювати. Їй ж треба за 2-3 тижні, щоб вона... Що? Ні, ну то попадає по одній, то так... А нема такого, щоб 30-40 зараз. О, клюнула. Клюнула. Головне її витягнути з очерету, щоб вона не завела. А вона рветься в очерет, а я її не пустю. Або нехай розщепиться зразу. Форсуємо, форсуємо, форсуємо. Це шнурочок. Ха-ха, друзі. Є щупарик.
Скільки вона десь має?
Так яко тут кіло 200.
Ну, я представляю тобі 2 на 2.
Кіло 300.
А в мене є вага.
Та в мене теж є, ну це мале, тут навіть нема що важити. Але інквізитора розловив, справився на ура.
Могорич мені сказав.
Тобі? За що? Та ну вас в баню цих піяків, ви хочете лиш могоричів. Хо-хо-хо-хо-хо.
Я сказав, що нічого ще нема.
Щупар. Да, уже є.
Перший заброс, бля, я би боком.
Тут перший, да, а там вже накидався доста.
А тут блядь.
Ой, як тебе розщепити, красотка. Це щупак. Самчик. О, віддай силікон. Ану. Єс. Давай, щупак. Газуй красеню.
Куди ти?
Топлю рибу, куда, куда?
Дай мені.
Не, я рибу не дам. Щуку не дам. Я її сам з'їм.
Ну, ти пускай.
Давай, мала. Бо це маленька. Я недавно взяв на 2 кілограма. У духовочці жінка стушила, ну, фарширувала.
Я такої не говорив.
Красуня. Я таку би зараз п'ятерочка я би взяв. Ти шокована.
Ну, роздражнив мене, блядь.
Ой, красотка. Трошки закровила. Ха-ха. Пішла. Молодець. Єсть.
Та ти молодець.
О, пішла, пішла, пішла.
Бачу, бачу.
Супер! Все.